Всім привіт! Новий день, нові пригоди. Деньочок сьогодні класний, сонечко світить, на дворі мінус один, мінус два, ну коротше, в день должен бути плюс. Мій день сьогодні починається з ремонту. Коротше, їду робити тормоза собі. Тут або колодки стерлися, або тросик розтягнувся. Надо зараз поїхати, хай хлопці зроблять мені. Коротше, тормоза перестали в мене працювати через так тиждень назад. Ну, я такий екстремал серйозний, тому кожен день собі казав, та завтра, завтра поїду зроблю. І так цілий тиждень відтягував цей ремонт. А вчора така цікава ситуація була. Е, десь так вісім-дев'ять вечора, точно вже не помню, бо був наляканий. <laughs> Коротше, їду з заказом, їду собі так спокійненько, кілометрів тридцять-тридцять п'ять. Е, їду по отакій велодоріжці. Коротше, дивлюся, з однієї сторони бабуля йде, а з другої сторони собака біжить. Ну, думаю, я щас так між ними легенько проскочу, та і все. Я ж то не додумався, що між собакою і бабулею должен бути поводок. Коротше, доїжджаю я до них так метрів, може, п'ять-десять залишається. І я дивлюся, такий трос натягнутий. Я по тормозам, а вони ж то не роблять ніхрена. Коротше, я на всій дурі влітаю в цей поводок. Бабуля в одну сторону, собака в другу сторону, я в третю сторону, заказ в четверту сторону. Коротше, я бігом схвачуюся, торбу хватаю і тікать. Бабуля щось там кричала, кричала. Ну, якщо кричала, значить жива осталася, слава Богу. Я не знаю, що там із собакою. Ну, я думаю, від переляку собака, мабуть, гавкать уже не буде. Коротше, після такого кіно зараз їду, хай все-таки хлопці мені зроблять тормоза, так буде трошки безпечніше. Так що, в кого є собака, я вам дуже рекомендую по велодоріжкам не гулять з ними. Особливо в темну пору доби. Прилетів я на нашу базу. Ого, тут скутерів скільки мужиків. Я мать його. Диви скільки. Так що, кур'єри, кому надо такий хороший скутер, можете обращатися. Короче, все нормально, тормоза мені зробили. Красота яка, да?
Кстати, там такий інцидент нехороший получився. Е, як ви знаєте, за все, що робиться, потрібно платити бабусики. І те, що я є, так сказати, рекламним агентом компанії «Без проблем», то від мене приходять люди до них, нові кур'єри по моїй рекламі. І виходить, щоб за це грошики не брати, хлопці мені роблять знижки на ремонт. Буває таке якийсь мелкий ремонт, то вони можуть безкоштовно зробити. А буває щось таке, може бути щось сильніше, серйозніше, то тоді якісь там скидочку мені зроблять. І це чисто із-за того, що я їх рекламірую. Тобто це не для всіх так виходить. Бо коли я там показав, що мені безплатно колесо заклеїли, то там на хлопців налетіли кур'єри, що за фігня, чому йому так зробили. Просто я з них не беру гроші за рекламу. От така ситуація. А взагалі, як я сказав, за будь-який труд треба бабки платити. Коротше, їдемо працювати. Переїхав вже на свою точку. Пасаж Грунвальдський. Ну і можна запускати вже аплікацію. Працюємо на вольту. Дають нам перше замовлення. десять злотих за два і два кілометри. Горонцо полецам. Ну, берем. Прилетіли. Горонцо полецам. один чотири вісім. Добре. Дві минути сказали. Dziękuję. В принципі, два і два кілометра за десять злотих це не дуже таке хороше замовлення. Тим більше веде нас в частний сектор. Но зараз на Вольту є акція. Можна заробити додатково сімсот злотих, але для цього потрібно зробити сто десять замовлень за сім днів. Якби без акції, то, звісно, сто десять замовлень це легко зробити за сім днів. Ну, оскільки зараз акція і всі хочуть її виграти, то замовлень взагалі мало і приходиться брати всі підряд. Всі кур'єри, у кого є Вольт, перейшли на Вольт, щоб в надії виграти цю акцію і додатково гроші заробити. Але, на жаль, замовлень тепер не вистачає. І буває так, що по півчаса сидиш, щоб тільки хоч якесь замовлення вихватити.
Спокойной жизни с сегодняшнего дня у вас не будет. Начинайте вертеться, крутиться.
Десь доїхали, тільки де? Нам треба п'ять. А де тут п'ять?
Це сім. Значить, п'ять должно бути десь тут, да? Це що у нас? Чи нічого не написано? А це що у нас? Це три. Значить, це таки п'ять тут. Надіюсь, собак у них там нема. А може, єсть. Не сильно хочеться мені без штанів остатися. Та я думаю, якби собаки були, вони б калітку б відкритою не оставили б, да? Ну, пішли. Розберемося. І дзвоника нема ніякого. Тут взагалі хтось живе чи ні? Алло. Та йо-моє, блін. Задовбали б. Зараз подзвоним, розберемося. Зараз я на них накричу. Dzień dobry, достава? Добре. Каже, що вже десь іде. Ну так тільки свій час тіряєш на них.
Dobry.
Добре. Що?
Dziękuję ślicznie. Miłego dnia życzę.
Питання. І віддали, слава Богу, перше замовлення. Летим на базу.
Так це тільки одного взяли. А скількох ще не взяли?
Дають ще одне замовлення. тринадцять злотих двадцять шість кілометрів. Ухай, берем. Добре, п'ять, вісім, шість.
Дякую. Кстати, я здивований, що так відразу, буквально там через п'ять хвилин дало наступне замовлення, бо відколи почалась ця акція, то раніше, ніж через півгодини, не бувало такого, що наступне дають. А бувало й по сорок хвилин чекаю. Одні кур'єри люблять по центру кататися, а я люблю отак. По лісу, по болоту. Як завжди, мене кудись попре, не туди, куди треба. Ну і що? Кудись доїхав тільки. Що мені тут треба? Мені треба вісімнадцять, тут дев'ятнадцять. А де вісімнадцять? Може оце? О! Оце вісімнадцять. А туди можна заїжджати чи ні? Що це взагалі таке? Інститут математичний. Пішли. Головне, щоб екзамен по математиці не заставили нас здавати. Добре. Proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. О, доставили. Так і тут математички непогані, я бачу. Не то, що у нас Наталя Петрівна була. І ще щось дає. О П С вісімнадцять злотих почти за п'ять кілометрів. Берем, поїхали. Так, так. Якби не оця акція, то я б ніколи б не взяв замовлення за п'ять кілометрів вісімнадцять злотих. Ну, оскільки я, дурацюга, розказав дружині, що можна заробити за тиждень сімсот злотих бонуса, вона сказала, що якщо я їх не зароблю, я буду спати на балконі. А воно, хоч і сонечко світить, але все одно на балконі ще холодно буде спати. Тому приходиться брати всі підряд замовлення. Хоча вчора теж так давали одне таке, ну, похоже замовлення. Я від нього відмовився. В результаті час цілий сидів, взагалі нічого не давало. Потім так сидиш, думаєш, йо-моє, а я б за час би його вже відвіз би, хоч би щось заробив би. Потім проходить деякий час, опять дають таке замовлення.
Тоже не взяв. Опять час сидів в холосту. Так що, може, і не зря я його взяв. Лучше покататися, хоч щось заробити, чим сидіти, мерзнути і нічого не заробити. Ключинська п'ятнадцять А. п'ятнадцять бачу, а п'ятнадцять А де? Наверно, теж тут. Так, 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 так. Тут ще хрен зайдеш сюди. О, відкрито, ні хрена собі. Спасибо. Ага, ось п'ятнадцять А. Есть. Прилетіли. А що тут нажимать? Ё-моё. десять. Позвонить. Спасибо. Добре. Ще. Повзання. Ну, не все так страшно, як казалося. двадцять хвилин і замовлення готове. Тільки тепер на базу далеко вертатися. Може, нам по дорозі ще щось дадуть. Дає наступне замовлення п'ятнадцять вісімдесят за три сім кілометра. Салат Сторі берем. І летим. Замовлення вже готове. Добре. шість нуль вісім. Щось у мене сьогодні всі замовлення за межі міста. Опять частный сектор веде. Ну, я вам скажу, мені таке нравиться, бо п'ять кілометрів замовлення, ну, наприклад, не, не іменно це, це в нас на три з половиною, а взагалі п'ять кілометрів замовлення, отак по прямій трасі набагато швидше виконується, чим два кілометри по центру. Єдиний тільки мінус, що акумулятор швидко розряджається. Пара таких замовлень і треба їхати батарею міняти. Блін, а куди ми приїхали? Що нам треба? Будинок лабораторія еф три. А я мовчу. А де це? Що тут за лабораторія?
F один бачу. F вісім бачу. А де F три? Оце заперло Віталіка. О, F три. Фу, чому тут воняє? Якоюсь дохлою собакою. Так, що нам? Прошу зазвонить. F три, F три. Але воняє, я мать його. Dzień dobry, достава. Добре. Сюди. Добре. Вже до widzenia. Фу, там воняє капець, що вони там роблять? Короче, надо валить отсюда быстріше. Бо мені зараз блювати захочеться. Відвіз я ще два замовлення, і коротенькі, нецікаві. І сижу півчаса вже, наверно, жду наступне, ніяк не дають. Що по поводу акції від Вольта? Короче, що Вольт нам хоче? Від нас хоче. За тиждень є такі два уровня. Тобто за тиждень, якщо зробити сімдесят завдань, можна отримати триста злотих. Якщо зробити сто десять, короче, якщо зробити ще сорок, ще плюс чотириста злотих. В сумі за сто десять завдань можна заробити сімсот злотих. Ну, вони настільки тяжко їх дають, ці замовлення, що вряд ли максимально можна закрити цю акцію. Ну, подивимося, воно покаже. В принципі, хоча б перший уровень закрити, і то було б хорошо. Получається, нам до закриття першого уровня не вистачає ще дев'ять завдань. Якби, якби не було акції, то дев'ять завдань, в принципі, можна за, за два-три часа зробити. Но оскільки зараз усі сидять на вольту, хочуть виграти, то не знаю, чи навіть до кінця цього дня вийде дев'ять завдань зробити чи ні. Ну, яка надія помирає послідня. Дало мені замовлення піцу забирати. Міана піца. Перший раз тут. Dzień dobry. Вольт три.
Trzy?
Три.
Minuta dwie.
Добре.
I?
Dziękuję.
Забрали ми піцу. Тільки прикол в тому, що я так задовбався ждати це замовлення, що як воно тільки запищало, я його відразу й прийняв. І не подивився, куди мені їхати. А тепер як глянув, я зрозумів, що мені може не хватить назад батареї доїхати додому. Так що, що робить? Помолитися та їхати. Без п'ятнадцяти чотири. Город стоїть повністю. Якраз час пік, сплошні пробки. Оце не дай Бог в таку пробку попасти. Ну, хорошо, що я на велику працюю. Капець. Залетіли. Калітка закрита. Пароль нам дали чи ні? А, хто б його дав, блін? двадцять два десять. А що тут набирати треба? Алло. Кладка двадцять два. Кладка двадцять. Що ви пишете? Кладка двадцять два. два і номер кода. Ой, що нажав? Не то, не то, не то, не то, не то, не то. Не то. Де опять не то? Мені надо... Та ё-моё. Ой, що я нажав? Хі, поламав. Наверно, так.
Клацала, клацала, клацала. Нажимала туди-сюди.
Ти все підряд нажимала?
Що хочеш. Туди водила, так водила, так. В різні сторони.
О, відкрили. Опа. Так, двадцять два, двадцять бачу. А двадцять два можна під'їхати, да? двадцять два А і двадцять два. Опа. Добре. Смачного do widzenia. Доставлено. Все, короче, їду додому. Ого, куди мені їхати? Кілометрів шість, наверное. Прийдеться педалі крутить.
Тільки виїхав, дають замовлення. чотирнадцять п'ятдесят три кілометри. Пасібас. Берем. Ну, опять нас щас поведе. Бог зна куди, в якесь село. Ну, а що робить? Поїхали. Я вже в цю сторону сьогодні четвертий раз їду. Всі замовлення в одну сторону дає за місто. Такого вже давненько в мене було. Тут трошки проскочив. А це мені сюди, да? двадцять три, двадцять три. Написано восьмий з половиною етаж. Ну, а де тут восемь з половиною? А ладно, поїхали на восьмий. На половинку пройдемо. Хоча треба було їхати на дев'ятий, да? Воно б тоді легше було б на пів етажа спускатися. А вдруг тут максимально вісім. Зараз би б злетіло туди через кришу. Ну, коротше, їдемо на восьмий. Ух ти, бляха. Чуть не обісрався. Добре. Proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. Ну так мені подобається, коли людина посміхається. Буває таке, що двері відкриє, схватить, ні, ні здрасте, ні привіт, ні пока, короче. І, і як би вони вкрали щось, блін. Підтвердить. Ну тут нам точно нічого не дадуть. Тут он одні ліси і річка. Йо-моє. Оце нас заперло. Короче, вам, мабуть, не видно, но отам кур'єр спить, оночки сумка стоїть. І він там спить собі. Ха! О, коні, йо-моє. Сховався і спить, а жінка думає, що він гроші заробляє. Кстати, колега, якщо ти будеш дивитися це відео і узнаєш себе, що то ти там спав, а ну мені комент напиши. Бо я міг би б, звісно, підійти і зняти отак із-за поворота, так із-за угла, точніше. Ну, не дай Бог, це що якась таємниця і реально жінка побачить, та ще подасть на розвод, а там четверо дітей в сім'ї. Та ну, навіщо мені таке горе?
Пару тижнів назад їду, думаю, цікаво, коли вже я перший раз колесо проб'ю. Тільки подумав, буквально пару часиків і колесо прогатив. А тепер я їжджу і постійно думаю, коли вже я в ліфті застряну. Ото буде вже цікавіше, чим колесо пробити.
А ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Ну, кстати, оці картинки, як вроді би історія мого вчорашнього дня. Була отака ціла собака. А потім, коли я з розгону лупанувся, получилося дві половинки. Якраз велодоріжка, пів собаки з однієї сторони, пів собаки з другої сторони. Бабулі нема, нема. Я вже за наступним замовленням прийшов, а той кур'єр до сих пор там спить. Йо-моє, щось там в телефоні YouTube дивиться, наверно, мій канал. Як каже народна мудрість, ніщо не вічне, ніхто не вічний. А як кажуть китайці, на морозі камера розряджається в два рази швидше. Бурундук ще не знав, що його камера вже розрядилася. Не знав, що в цьому відео він більше не зможе сказати таких добрих слів, як «Dzień dobry», «Смачного» і «До відзення». Але, незважаючи ні на що, він продовжував працювати і, відпрацювавши вісім годин, виконав шістнадцять доставок, проїхав сімдесят два кілометри, закрив першу частину акції від Wolt і заробив разом з бонусом п'ятсот шість злотих. Так що підписуйтесь на канал, поставте лайкосик, напишіть коментар, я думаю, йому буде дуже приємно. Ну і до наступного відео, де ми побачимо, чи зможе він зробити другу частину акції від Wolt і заробити бонус чотириста злотих.